Перехрестя вулиць Західний шлях та Посполита – це одне з місць з вкрай інтенсивним рухом. Також тут пролягає транзитний маршрут фур, що створює додаткову небезпеку.
Важливо спостерігати, так би мовити, в режимі онлайн і оперативно реагувати на те, що відбувається безпосередньо в цьому місці. Тут є світлофорний об'єкт, складне перехрестя, і якщо буде якась дорожньо-транспортна пригода, то можна, по-перше, оперативно відреагувати, направити екіпажі для безпосередньо регулювання дорожнього руху, наприклад, або встановити істинні причини ймовірної дорожньо-транспортної пригоди для того, щоб уникати такого в подальшому.
Саме тому тут нині встановлюють камери відеоспостереження. Вони стануть частиною системи «Безпечне місто», яку впроваджують у Дніпрі з 2007 року.
Вони допомагають працівникам поліції, ДСНС відстежувати повністю оперативну обстановку по місту. І дуже важливо, що система дозволяє відстежувати номерні знаки, тобто значно зменшилась взагалі кількість випадків угону транспортних засобів.
По місту на сьогодні працює майже 2700 камер. Окрім цих, встановлюють і нові. І не лише на прохання поліції, як у випадку цього перехрестя. За зверненнями містян камери також з'являються, наприклад, у зонах відпочинку.
КП «Інфорада Дніпро» за 2023 рік було встановлено 47 камер на рекреаційних ділянках міста. Це був сквер Максима Семенова, Успенська площа, а також дитячий майданчик на вулиці Богдана Хмельницького.
Окрім цього, якщо ви потрапили в аварію, то можна звернутись до ситуаційного центру по відеозапис події. Для цього треба лише заповнити відповідну Google-форму. Марія Хребтєвська, Олексій Солов'янов, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Конфлікт між мешканцями двох будинків триває вже півтора року. У підвалі будинку номер 33 по вулиці Решетилівській знайшли прихисток з десяток котів. Жінки з сусіднього будинку їх підгодовують.
В пятницу муж шел на работу и заметил, что котов нет, хотя утром они всегда были и получали еду. Вот, и все окна подвала были замурованы. Они пустили меня в этот подвал, и что я там обнаружила? Я обнаружила пятеро взрослых особей и четверо котят.
Наталія та Людмила змогли забрати з підвалу лише одне кошеня, і його вдалося прилаштувати у родину. Інших не змогли впіймати. Як розповідає Людмила, ввечері вони домоглись, щоб відчинили два виходи з підвалу.
Еле добились, открыли две дырки. Но дело в том, что открыли те дырки, которые она сказала.
И они все равно нету доступа к котятам, ни покормить их, ни выпустить оттуда.
Кошенята вибирались з підвалу через трубу, але її задули піною. За словами жінок, це зробили, щоб тварини не пошкодили обладнання.
Мы вот так на веревочке им спускаем еду, и они это все съедают. Вот. Потом я прихожу, пустая коробка. Вот, потому что они не могут отсюда вылезти. Мы просим председателя, поставь здесь какую-то планку, чтобы они могли, очень глубоко, поставь какую-то планку, чтобы они могли вылезти.
Ба більше, хтось отруїв двох котів, які можуть вибиратися з підвалу.
И в среду произошел вопиющий факт. Мы вечером, когда вышли кормить животных, мы обнаружили мертвых котов, отравленных.
Ви спустились в підвал?
Нет, они были возле дома, на лужайке.
Голова правління ОСББ Решетилівська, 33 у телефонній розмові зазначила, що сама шокована вбивством пухнастиків, бо у неї теж є чотирилапі, яких обожнює.
Если они были отруены, это не факт, что они здесь, возле нашего дома, были отруены. Возможно, они где-то гуляли и пришли сюда, потому что здесь их кормят и поят. Поэтому отравление котов – это не ко мне.
У той же час деякі жителі будинку не в захваті від проживання тваринок у підвалі, проте говорять, отруєння котів категорично засуджують.
То если кто-то хочет разводить котов, пускай он держит у себя в доме.
В доме тоже, да.
Я никогда не обижу котов, вынесу им и покушать, и все. Но такое количество развести котов, как у нас, это получается под моим балконом тоже. Это же просто невозможно. Они сидят, вот соседка на первом этаже со второй квартиры, так она говорит: я не могу открыть окно, потому что мне воняет кошачьей мочой.
Кожен йде, ну такі любителі животних. Я теж люблю животних. Кожен кида пакетик туди, той м'ясо кине, той холодець. Я як поліз туди перший раз, я чуть в обморок не впав. Там скільки гадості, я скільки пакетів, я бак забив. Я б ног не чувствував, я цілий день лазив там.
Наталія написала заяву до поліції щодо отруєння тварин.
Хочу обратиться к тем, кто писал мне в Фейсбуке на мой пост ответы, что я возвожу напраслину, я, скажем так, у меня нет фактов, есть факты. Факт замурования животных, есть факт того, что котята до сих пор в подвале без еды, без воды, и есть факт того, что животных отравили. Никого не обвиняю, но нужно разбираться.
Усі сторони конфлікту зійшлись на тому, що котів треба стерилізувати, але спочатку їх треба відловити у великому підвалі. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Ми ділимося своїм життям. У нас воно є, і ми хочемо, щоб у інших воно було.
На прем'єрі були присутні особливі гості – постійні донори крові та плазми. Дмитро Бондаренко почав здавати кров, коли був в армії, і з тих пір не зупинявся. Тим більше, що з початком війни з'явилось більше тих, кого треба терміново рятувати.
Як почалась війна, да, я 30 разів з початку війни, ну, приблизно кожні 3 тижні, да, ну, я підрахував 21 літр плазми я здав, ну, це тільки з початку війни.
В'ячеслав разом зі своєю дружиною мають добру традицію. З 2019 року подружжя постійно здає свою плазму.
Ми з дружиною приходимо разом і здаємо разом. Тобто у нас донації порівну. Ми найбільше здавали як пара, як разом. Тобто у нас більше 150 донацій на двох.
Один донор – це одне з врятоване життя. Ну, для мене це так виходить.
Героями фільму стали звичайні українці. Усіх об'єднує одне – вони отримали шанс на життя завдяки донорам. Акцент зроблено на історії військового Романа, який на війні втратив обидві ноги. Завдяки донорській крові він зміг вижити. Зараз продовжує боротися за своє нове життя та допомагати побратимам.
Я їм буду до кінця свого життя вдячний. Хочу сказати людям, які ще не розуміють цієї ситуації, що це як такий механізм. Людина воює, отримує поранення, він має знати, що йому допоможе людина, яка може принести свою кров, яка йому врятує життя. Цей механізм повинен бути сполучений. І ти можеш, ну, знаєте, ти можеш не бути воїном, не йти на фронт воювати. Може, в тебе не вистачає грошей там робити донати на ЗСУ, но кров ти можеш піти здати, яка врятує життя.
Оксана Мулярчук у вступному слові перед показом зазначила, у наш час надважливо популяризувати донорство.
Вдумайтеся, лише 20 років тому суспільство визнало, що донор такий важливий, що повинен бути спеціальний день для того, щоб йому подякувати. І ми всією нашою мережею донорських плазмоцентрів, в тому числі і нашим плазмоцентром у місті Дніпро, проводимо заходи, на яких ми показуємо фільм, який ми зняли спеціально для наших донорів, для наших партнерів, для наших лікарів, для наших пацієнтів. Це 25-хвилинний документальний фільм про пацієнтів і історії донорів.
Стати донором крові просто, достатньо бажання та відсутність медичних протипоказань. І, звісно, треба бути повнолітнім. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Це в нас верхня ділянка, тут більше сонця, і я тут вирощую баклажани і кабачки. І оце в нас перший врожай, і саме з нього ми сьогодні будемо робити наше блюдо для наших захисників.
Овочевий мікс, заправка для борщу, соте із кабачків та аджика з гарбуза. Консервацію для військових Тетяна робить вже понад 2 роки. Всі овочі вирощує на власному городі. Жінка каже, коли почалась війна, її заспокоювала робота на землі.
Я почала вирощувати саме овочі. І спочатку трошки, я не знала, як це робити, я була перелякана, я не знала, ну, взагалі, як що буде. Тому була така ідея посадити щось, щоб зайняти землю, бо наша земля – це святе. Я прям це відчула зразу, коли почала це робити. І в мене вийшов врожай, в мене отримав доволі багато врожаю.
Дивлячись на те, як Тетяна допомагає нашим захисникам, сусіди та інші небайдужі містяни почали приносити банки.
Баночки передають для консервації для військових наші мешканці. Теж група «Реюз Дніпро», сусіди передають, часто дуже просто знайомі. І найважливіше це те, що в мене передають їх наше ТРО, яке їх брало в повний, повертають пустий, привозять особисто і дуже дякують. Оце от, ну, найдорожче.
Зайшовши до хати з городу, волонтерка починає готувати овочі для консервації. За день вона може закатати 6 банок. Важко, але жінка не жаліється.
Це така війна, де, ну, нема чужих, ми всі на одному фронті, ми завтра можемо бути в одному бомбосховищі сидіти, ми можемо бути під одними завалами. Я дуже хочу, щоб ця війна закінчилася як можна скоріше, щоб вони всі прийшли додому, але допомагати потрібно всім. Ми Дніпро, у нас до фронту, ну, взагалі, ну, нічого.
У приготуванні Тетяна використовує вже майже унікальну сіль Соледару. На всіх банках патріотичні кришки, і це радує захисників. У минулому році жінка віддала на фронт понад 300 банок з консервацією. У цьому році планує закатати більше 400.
Скільки витрачаю, ну от скільки виростає на городі, в мене все йде в банку. Я так майже собі нічого не залишаю, в мене все йде на віддачу.
Тетяна турбується про кожного військового та робить декілька видів консервації одразу.
Соте гостре теж є, є не гостре, оскільки хлопці, там хто є там з хворобами шлунку, є гастрит, особливо добровольці наші, вони йшли, там ніякої не було <laughs> такого обмеження, і є там зараз по здоров'ю.
Весною та влітку волонтерка консервує овочі, а взимку готує варення. Розповідає, найбільше військовим подобається її домашня гостра аджика. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.